Вітаю, друзі! Сьогодні приїхала посилочка з тему, точніше, об'єднали цю посилочку. Тобто там одна велика посилочка і дві маленькі. Зараз залітає до нас в студію, а перш ніж вона залетить до перегляду, попрошу підписатися на канал, підтримати вподобайками і, звісно ж, коментарями. Опа, ось такий пакуночок. Доволі тяжкий, я вам скажу. І зараз ми почнемо огляд нашого пакуночку. До речі, може, ось так навіть відклеїться. Не потрібно різати. І, звісно, почнемо все по порядку. Давайте, тут у нас ось такий. До речі, хто знає, навіщо ось оці такі прозорі ленти? У мене є такі мої здогадки, що вони якось там кріпляться, і, типу, ти її витягуєш, і воно пакунок відкривається. Але мені скільки разів пакунки приїжджають, оці прозорі ленти, вони просто так в пакунку лежать. То навіщо? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатись. Так, дістав перший товар. Маленький пакуночок. Зараз переглянемо, що тут. Так, це два. До речі, я не пам'ятаю, замовляв два, чи там один мав бути цей мітчик, метчик, я не знаю точно, як він. Ну, мітчик, начебто їх називають там інші плашки. Так, це М14 різьба. До речі, якість виконання, я вам скажу, така собі. Хоча ось в цього доволі непогано, а в цього тут багато якихось таких шматків металу, нещищених і невичищені, і, ну, такі, типу, як не знаю, як він буде різати. А цей, в принципі, виглядає доволі непогано. Але я не пам'ятаю, я замовляв нібито один, а приїхало два. А можливо, я два замовляв там їх. Так, йдемо далі. Ось такий пакуночок тут. Відчуваю якийсь трос чи щось. А, це ось така гідролінія чорного кольору 110 мм. Ну, ви все зрозуміли. Так, йдемо далі. Тут дві втулочки. Це не просто втулочки, а втулочки такі з різьбою. Вже замовляв собі такі. Ось так виглядає там різьба. Але щось вони доволі великі. Я не пам'ятаю, можливо, мені трішки менші потрібні були. Тому що це М8, а мені, можливо, М6 потрібні. Але не знаю. Ну, дві втулочки, зрозуміло все. Так, йдемо далі. Далі в нас ось такий свічний ключ. Але я не пам'ятаю, там, напевно, писали, що їх мало бути два в комплекті.
Так, цікаво. Не знаю, видно вам на камері чи ні, але він ось з таким браком тут. Така якась щілина, типу як зломаний він, чи я не знаю. Не вистачило металу в китайців, щоб доплавити його сюди. Ну, там така щілина є. Так, і не вказані тут розміри також. Я не пам'ятаю, а тут на етикетці. Так, 18-21. Це на 18, це на 21. Ну, такий він, не знаю, дзвінкий. Говорять, що це має бути хороший метал, коли він так дзвенить. Але я не знаю по факту. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, йдемо далі. Так, тут у нас ось така машинка. Замовляв собі для того, щоб встановити гідравлічне зчеплення. Ну, нічого особливого, звичайна така машинка. Вже користуюсь сам такою. Також є в друга така. В принципі, все працює чудово. Ніяких нарікань немає. Так, йдемо далі. Давайте. Знову маленький пакуночок. Так. І тут у нас два сальники і два пильники до вилки. Ось тут ви бачите розмір 37 на 50 на 11. Це також до моєї мотовилки. Але, чесно, я їх замовив і потім вже думаю, а який в мене взагалі там розмір вилки? Я просто приблизно так собі щось придумав, що в мене такий розмір вилки, а по факту я навіть не знаю, який підійдуть вони мені чи не підійдуть. Тут у нас ось така коробочка. LED. Всі діла. Так, давайте. Що ще десь заклеїли? Ні. Давай, відкривайся. Так, така ось тут брошурка їхня якась, реклама типу. І тут в нас ось така фара. Це вже не перша моя фара, вже замовляв такі фари. До речі, зараз візьму акумулятор, під'єднаємо, побачимо, як вона працює. І так, друзі, взяв акумулятор, під'єднав до фари, але скажу вам чесно, я тут за кадром, блін, не знаю, скільки часу витратив на те, щоб просто <laughs> підключити. Я вже підключаю цю фару і нічого не працює. Я вже думаю, ну все, бракована фара. Тому що я дивився, от, ну як на цій брошурці, ось вони вказали ось ця фішка, ось вона на три контакти. Якщо дивитись, по цій інструкції, от, я не знаю, видно вам там чи ні, ось цей верхній контакт, тобто на цій фішці ось цей, він, типу, має бути мінусом, а це там дальнє світло, ближнє світло, і це ось два виходи, два проводи, це підсвітка. І щоб ви розуміли, тут просто в інструкції є ось тут те, що зверху, а тут те, що ось цей, типу, контакт. Тобто вказано мінусами або оцей, або оцей, типу, один з цих двох контактів. Я сюди мінус накидаю, підключаю плюс і нічого не працює. Я вже думаю, ну все, бракована фара, хотів вже вмикати відос, типу, сказати, що от так і так <laughs> китайці мені прислали браковану фару. А потім я підключив плюс на цей контакт і вирішив до ось цього контакту підключити мінус. Просто так дотронувся мінусом, і фара запрацювала. І тоді я зрозумів, що мінус ось це, виявляється, не оце, не оце, як китайці говорили, а ось цей контакт це мінус, а ось ці контакти це вже плюсові йдуть. Тож зараз, в принципі, з вами перевіримо. До речі, тут потрібно також бути дуже <laughs> обережним, тому що я один раз в темноті перевіряв фару і випадково замкнув плюс з мінусом. Обпік собі там пальці, тож зараз будемо ось так накину якось, крючок такий тут зроблю, щоб воно не пересіклось. Так. Ось це один якийсь, ось це один режим якийсь є тут. Ось це інший. Я не знаю просто, де ближній. Оце, напевно, дальнє, тому що воно яскравіше світить. А ось це, скоріш за все, ближній. Так, як там фара, до речі, ось так стоїть. І два режими підсвітки. Ось така біла і ось така, типу, жовта. До речі, пишіть, яка вам більше подобається, ось така чи ось така біла. Тож з фарою, в принципі, все зрозуміло, все працює. Я задоволений, що все працює, але, блін, китайці, робіть коректну інструкцію, тому що я задовбався там просто перебирати це все і шукати, що ж там все-таки за провід має бути. Так, сама по собі фара чудова, ось так виглядає. Коробочка, пакування, все супер, але от єдине, що мені не сподобалось, це невірна ось ця інструкція. Що в нас далі в коробці? Так, ось така ще в нас тут чорна коробочка, ось така вся вона зам'ята. І тут, скоріш за все, ще одна фара, тому що мало приїхати дві фари. Вона така якась, типу, як волога, не знаю. <laughs> Ця коробочка. Так. О, цікаво, тут вже навіть є ось цей перехідник такий.
Клас. Так, але ця фара у нас трішки інша. Ось така. Так вона виглядає. Не знаю, напевно, ось так буде правильно. Зараз ми її також підключимо, спробуємо, перевіримо, як вона працює. Так, ну на попередній фарі ось це був мінус, це два плюси. Тож можна спробувати і тут аналогічно підключити зараз до цього місця. Але я сподіваюся, що це все-таки не плюс, тому що може замкнути. Так, тут є, тут є і тут є. Все чудово. На цій фарі також ось цей вихід — це мінус, це два плюси. Один на ближнє світло, один на дальнє. Але не знаю, який на яке. Типу, може це на ближнє, а може й на дальнє. І аналогічно з цим. А це підсвітка. Так, давайте почнемо з підсвітки. Ось така підсвітка в цій фарі. Тут не круг вже, а просто знизу і зверху. До речі, цю фару замовив вперше. Ну, виглядає непогано. Так, і тепер по світлу. Так, раз, це два. Ну, мені здається, ось це ближнє світло, тому що світить так, менш яскраво, а ось це вже дальнє світло, тому що тут більш яскраве таке світло. Але в комплекті з цією фарою є ось такий штекер. Це плюс. В принципі, хоча те, що він тут є, не означає, що він сюди підходить. Він просто не хоче сюди під'єднуватись. Він якийсь завеликий. Добре, все одно, в принципі, навряд чи він буде так фіксуватись, а можливо і так. Ну, в принципі, добре, що він є в наявності. Така фара. Пишіть в коментарях, до речі, яка вам подобається більше, ця чи попередня. Мені, якщо чесно, напевно, попередня все-таки більше подобається своїм дизайном. Але кожному, як то говориться, своє. І, можливо, комусь з вас подобається ось ця фара. Йдемо далі. Так. Тут такий пакуночок маленький. Тут ось такі детальки у нас. Не знаю, як воно називається, штуцер якийсь там, типу, для прокачки гальм. Щоб прокачати гальма, типу, його трішки послабляєте, там прокачуєте, виходить повітря ось сюди. Замовив два такі штуцери. Хочу собі замінити, тому що в мене є лише один, одного взагалі немає. Гальма собі там купував просто беушні до свого байка. І одного цього штуцера немає, але вирішив. Ну, точніше, як вирішив, вони по факту комплектом продаються лише. Так, йдемо далі.
Угу, не хочу так. Тут в нас ось таке сверло на 13. Ось так воно виглядає. Такий тут перехідник, типу як зменшений діаметр. Ну, в принципі, виглядає доволі непогано. Це сверла. Я замовляв вже такі сверла, там щось кобальт, якісь кобальтові свердла. Але сверлять доволі непогано. В принципі, не затуплюються, не так, як мені хтось писав в коментарях, що замовляв собі, і вони просто як пластилін, типу, ти намагаєшся просверлити, сверло там злизалось і все, і воно нічого не сверлить. Оці сверла замовляв, ну, конкретно ось ці по одному не замовляв. Я замовляв комплектом, там було від 1 до 10. Ну, типу, перший номер, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і так до 10 розміру. Мені потрібно 13, тож замовив ось так окремо. Так, йдемо далі. Цікаво. Цікаво, цікаво. Це в нас гідрощеплення, ось ця машинка, як чи не машинка, що воно. Але от такий цікавий момент хочу підмітити. Те, що я замовляв собі раніше, також аналогічний комплект. Угу. Не хоче <laughs> навіть нікуди рухатись. Так от, що хотів сказати. Замовляв собі до цього гідравлічне щеплення, але замовляв, типу, дешевше, там воно коштувало щось 250 гривень чи щось таке. І воно приїхало в такій коробочці, там, з цією поролоновою підкладочкою, все. Це замовив, воно 450 коштувало. І воно приїхало ось так, просто <laughs> в пакунку в такому. Цікаво, блін, як це працює в цих китайців. Типу, те, що дешевше, приїхало більш якісно запаковане, те, що дорожче, приїхало, ви бачите як. І ще й воно не працює взагалі, заклинив цей поршень тут чи що. А, все, пішов. Так. Доволі легко. Ну, ось такий тут хід. До речі, хід не дуже великий. Але, в принципі, гадаю, для щеплення має вистачити. Але чому так запаковане? Воно дорожче коштує і вони його поклали ось так в пакетик. Так. О, далі ось такий пакуночок.
Блін, така вона тоненька, ця річ. Це, до речі, захист шиї. Там, типу, вдягається ось так на кепку і захищає шию. Ну що, я схожий на арабського шейха? Що скажете, пишіть в коментарях з такою штучкою. Я не пам'ятаю, як в них вони там називаються. Але тут, блін, відразу скажу, що ось ця резинка досить слабка. І мені здається, воно може злітати. Але виглядає непогано. Так, ідемо далі. Далі в нас на черзі ось така ще одна коробочка. Вся зім'ята. Зараз відкриваємо її. Так, і тут у нас карбюратор ПВК 28. Має бути. Так, ось це його комплект. В комплекті є три шланги ці, ось такий перехідник до нього і сам карбюратор. А, ні, і ще є жиклери. Два головні жиклери і два жиклери холостого ходу. Так, ось так виглядає сам карбюратор. В принципі, виглядає доволі непогано. Ось такий сірий, прикольний. До цього замовляв чорні. Також були класні, мені все подобалось, але цей ось сірий. Але також прикольний, подобається мені, як він виглядає. Ось такий перехідник. Так, одна сторона. Можливо, ось ця. Так, є. Одна сторона сюди вдягається, інша на впускний колектор. В принципі, хороший карбюратор. Відгуки про них доволі хороші. Рухаємося далі. А що у нас там вже декілька товарів лишилось? Так, це. А, це, до речі, до цього ж ПВК-28. Ось такий вже перехідник. Вже відразу ось такі тут вуха є. Тобто сюди відразу карбюратор ставиться і під'єднується до мотоцикла. Буде в мене два перехідника. І один в такому варіанті, і ось в такому. Так, що тут у нас останній товар? А, до речі, <laughs> от на початку відео я, напевно, його розпаковував, то я говорив, що мені здавалося, що там було два такі ключі в комплекті. І, звісно, от знайшовся другий. І тут, до речі, також є якийсь типу дефект. Ну, це він відлитий, скоріш за все, так погано. Так, і цей в нас ключик тут 16.
16 і 18. Типу, блін. Тобто в мене виходить тепер є на 16, 2 на 18 і 1 на 28. А чому не зробити якісь ще інші діаметри? Ну, добре, <laughs> друзі, на цьому в нас все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподобалось відео, знаєте, що робити. Вподобайки, звісно ж, пишіть коментарі, пишіть з приводу фари, яка вам більше сподобалась. Звісно ж, підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо 400 підписників. Це моя просто наступна ціль. Хочу вже 400 підписників. На момент зйомки відео 320 підписників на каналі. Залишилось 80 підписників. Тож давай, підпишись.